У Покровську під загрозою опинилась доля фруктового саду, що розташований на території загальноосвітньої школи номер 4. Вранці 10 квітня до навчального закладу заїхала техніка управління міського господарства і почалось видалення яблунь, груш та інших дерев. Поряд на майданчику гуляли учні 6 класу. Винищення саду відбувалось на їхніх очах.
Яблука, груші, ну так смачні були. Я їла після школи, ходила та їла їх з радістю. Якщо чесно, то багато яких дерев росло. Я тут на них і залазила багато раз. Ну, шкода, що їх ну, пиляють. Були високі, були міцні.
У нас росли яблуні, груші. Ми кожне літо приходили та їли їх.
Они такие сочные, мягенькие, вкусные. Там тоже яблоня растет, зеленые, ну, вкусные, маленькие такие. Жалко, что их, ну, будут спиливать. Ну, не хочется, чтобы их вообще спиливали.
Я не знаю, навіщо вони це роблять. Ну, если им это надо, пускай делают. Но, если честно, мне очень жалко яблок. Они очень были вкусные.
До речі, не педагогів, не завгоспа школи, яка контролювала процес, не бентежив той факт, що учні перебувають у безпосередній близькості до важкої техніки. Завгосп навчального закладу розповіла, що роботи з опилювання дерев заплановані, і вона має надію, що в майбутньому тут з'явиться новий садочок.
Поэтому на следующий год обеспечим своими дровами и котельную. Поэтому жалко, но надо привести в порядок. Эти, что можно спасти, молодые побеги мы оставляем. Мы заказали новый сад. Будет яблоневый у нас сад здесь вместо удаляемых деревьев.
Працівники управління міського господарства відразу після спилювання подрібнювали гілля. За словами начальника дільниці, спиляні дерева стануть паливом для шкільної котельні.
Передробление ветки в щепу для дальнейшего его использования как для котельных, ну, твердое паливо.
А за чиїм замовленням ці роботи виконуються?
Как города.
Ну, місто замовило чи директор цієї школи замовив?
ГорОНО.
Тобто відділ освіти вас сюди направив, да, виконувати? А який об'єм робіт?
Ну вот как все сделаем, так и закончим.
Тобто всі дерева, які на території цієї школи, ви плануєте опилювати?
Нет, не все деревья мы планируем.
Варто відзначити, що працівники управління міського господарства не лише опилювали крони дерев, навкруги лежали розпиляні на частини стовбури. Під бензопилу потрапили здорові дерева. На більшості гілочок вже з'явилися бруньки, і ці яблуні мали от-от зацвісти. Неля Іванівна живе у сусідньому будинку. Раніше працювала у цій школі вчителем англійської, а тепер з болем спостерігає за процесом і каже, що дерева приносили гарний врожай фруктів і не погоджується з тим, що вони аварійні.
Уничтожили фруктовое дерево, я понимаю, нужна срезка какая-то необходимая, но полностью взять, оголить, неприятно в школу заходить. Вандализм, сплошной вандализм. Я не знаю, я сколько лет уже, с 69-го года я живу в Красноармейске, я такого не помню. Это вообще ужас. Я понимаю, если это дерево старое, свое отжившее, то, конечно, надо его. А если дерево еще живое, и вот так взять его изувечить, Я не знаю, это бесчеловечно.
Школярі розказали, що дерева не лише давали смачні плоди, а ще й були джерелом кисню та захищали у спекотну погоду від палючого сонця. Тож тепер залишається лише чекати висадки міфічного саду, який, якщо і з'явиться, то для зростання дерев знадобиться не один рік.